Народ до геноциду, розікрали армію, це і стало причиною війни. Тому що, якщо ми хочемо щось системно змінити, потрібна інституціональна зміна законодавця на народ. Розробляти законопроекти по вашим законодавчим ініціативам будуть спеціально найняті для цього фахівці з державотворення, економісти, юристи, філософи, фінансисти, соціальні психологи або вузькопрофільні фахівці, якщо розробляється там якийсь закон про оборону чи медицинський закон, значить, будуть вузькопрофільні фахівці розробляти законопроекти, в тому числі по вашим законодавчим.